Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. Я не футбольний гуру, не експерт, не амбасадор сферичних предметів, але я бігаю в футбол за останні 20 років, мабуть, приблизно раз в тиждень. Бувало два, бувало не бігав, коли травмувався, але тим не менш. Я підготував свій список футбольних, так сказати, помилок, які мене бісять, і, можливо, якщо ви їх будете уникати, то зможете грати в футбол дещо краще. Отже, помилка 1. Не обов'язково завжди загострювати. Ні, ну серйозно. Є люди, які як тільки получають м'яч, вони зразу намагаються знайти або момент для удару, або віддати обов'язково останню передачу перед гольову. Ні. Дивіться, по-перше, математика грає в футбол. <laughs> І вона навіть грає в футбол краще, ніж ви. Якщо ви йдете двоє і бачите, що попереду трійка, а ззаду у вас ще є підтримка, зупиніться. Вам не потрібна ситуація 2 в 3, якщо ви можете зупинитися і за декілька секунд вже атакувати там 4 в 4. Я про міні-футбол зараз, наприклад. Хоча в великому футболі це також. Просто зачекайте, якщо ситуація не в вашу користь, не обов'язково просувати м'яч вперед. Краще розверніть атаку. Помилка номер 2. Вона мене найбільше бісить. Послухайте, немає позиції заднього захисника отам, вже перед воротами прямо. Дивіться, в великому футболі є лінія, по якій міряють офсайд. Відколи правило офсайду ввели, вже немає задніх захисників. В міні-футболі часто хтось один мусить стати там десь перед воротарем і чекати, так би мовити, підбір м'яча. Ні. Міні-футбол – це гра 4 на 4. І якщо хтось один стоїть ззаду без гравця, там утворюється ситуація 4 в 3. 4 в 3 – це вже перевага нападаючих. Вони, повірте, вони розіграють. Якщо там люди, які хоч трошки розбираються, вони знайдуть ту вільну людину, вона прокотить і проб'є здалеку, а ви будете там мішати воротарю. От, насправді, обов'язково ви, якщо хочете десь грати в захисті, знаходите самого першого нападаючого і граєте по ньому. Стоїте, не даєте йому прийняти і розгорнутися м'яч. Це дає змогу вашому колезі не грати також по ньому, а знайти іншого нападаючого. І сильно, сильно ускладнить задачу атакувальній стороні, яка буде проти вас нападати. Третя помилка. Я охарактеризую це так. Не бійтесь використовувати простір перед собою, вільний простір. Часто є люди, які прям не дуже впевнені в тому, як вони володіють м'ячем, не впевнені в тому, що вони віддадуть точну передачу, і вони просто чекають, якщо получать м'яч, навіть не просуваються вперед. Це обов'язково робити. Якщо така людина в команді є, то гравці суперника це читають і навіть не висуваються на неї. А це означає, що решта три партнера по команді будуть грати в нападі 3 проти 4. А це важко. Так забити, ну, в рази важче, ніж 4 в 4. Тобто, коли у вас є м'яч, ви хоча б пройдіть ту зону до місця, коли вас зустрічає суперник, і тоді віддаєте передачу. Тому що на вас висунеться один футболіст, інші футболісти зроблять по півкроку. І це дасть трошки більше зону простору для ваших для вашої команди. Четверта помилка, це така теж прям бісить, коли хтось так робить, це невчасний дриблінг. Дивіться, по-перше, дриблінг це в принципі не для всіх, є люди, яким це не дано. Для тих, хто все-таки володіє, в кого швидкі ноги, в кого там процент проходження більш ніж 50%, все одно математика грає в футбол, і вона грає в футбол краще, ніж ви. Якщо перед тобою один суперник, а далі воротар і ворота, вперед, іди в дриблінг. Хороші шанси забити. Якщо ти починаєш, ти крайній задній з м'ячем, перед тобою два футболіста, і ти йдеш в дриблінг, ні, ну, чого ти доб'єшся? В кращому випадку ти обіграєш тих двох футболістів, інші футболісти звузяться, і ти все одно не вийдеш на ворота, не завдаш удару. В гіршому випадку, який навіть більш вірогідний, ти втрачаєш м'яч і получаєш атаку на свої ворота, там навіть на воротаря сам-сам. От. Перед тим, як ти в дриблінг, краще подумати двічі, віддати передачу назад, зміститися, почекати, поки хтось відкриється під передачу. Дриблінг – це круто, це всім подобається, але якщо це не виходить, то провал, і на вас всі будуть злі, так як я. П'яте правило стосується захисту. Захищатися треба по-різному. Бісить, тому що люди, ну, справді вони якось там, одні захищаються, постійно пластуються, а інші намагаються агресивно зіграти проти м'яча. Обидві тактики мають право на життя, захисту мається на увазі, але дивіться, якщо на вас нападає кількість футболістів переважають, які нападають на вас, там на вас виходять три футболіста, а вас двоє в захисті. Тоді не варто висуватися на м'яч. Тоді в них вже завідомо хороша ситуація. Ваша задача так, щоб вони не завершили цю атаку якісним ударом. Тобто дайте їм пробити десь за меж штрафного, от пласуйтеся, не дайте їм вийти на хорошу ударну позицію, захищайте простір. Якщо на вас виходить два футболіста в два, тут спірне питання, там дуже багато залежить від нюансів, хто під яким кутом. Десь треба пласуватись, десь треба агресивно вийти. Якщо ви бачите, що 3 в 3, тут ситуація однозначна. Не давайте людині багато часу подумати. Ви агресивно виходите на нього, намагаєтесь зіграти м'яч. Так, щоб він не стояв, не мав часу подумати. Там ситуація вже завідомо не є така хороша для нього. І якщо ви підете, він не буде мати куди відразу віддати передачу. От. Такі от маленькі нюанси, але насправді багато хто, я дивлюсь, вибігає два в одного, а людина просто отсуне на м'яч. Ну, куди, чого, тож відіграють тебе відразу. Це п'ятірка таких самих поширених помилок, яких доволі легко уникнути, якщо пам'ятати їх в голові. Звісно, я можу назвати більше, але під час футбольної гри, дай Бог запам'ятати ось це, тому що треба багато про що думати насправді одночасно.
От, якщо це відео назбирає 50 лайків, я готовий зробити ще 5 просунутіших, так би мовити, порад для юних футболістів. А ви напишіть мені в коментарі, які помилки ваших партнерів по команді в футболі бісять вас. <laughs> Я знаю, що такі є. От, можете заглянути на мій канал, я там аналізую футбольні матчі. Якщо вам подобається мій контент, підписуйтесь. До зустрічі на каналі.